На шлях я вийшла ранньою весною, і тихий спів несмілий заспівала. А хто стрівався на шляху зо мною, того я щирим серденьком вітала, самій недовго збитися з путі, та трудно з неї збитись у гурті. Я йду шляхом пісні свої співаю. Та не шукайте в них пророчої науки. Ні, голосу я гучного не маю. Коли ж то сльози лєз тяжкої муки, скажу я разом плачмо, брате мій, з його плечем я спів з'єднаю свій. Вони такі вже гіркі сльози спільні. Коли ж на довгому шляху прийдеться, мені почути співи гучні, вільні? Моїй душі для них луна знайдеться. Сховаю я тоді журбу свою і пісні вільної жалем не отрую. Коли я погляд свій на небо зводжу, нових зірок на йому не шукаю. Я так братерство, рівність, волю гожу крізь чорні хмари вглядіти бажаю. Тих три величні золоті зорі, що людям сяють. Безліч літ в горі, чи тільки терни на шляху знайду, чи стріно, може, де і квіт барвистий, чи до мети я певною дійду, чи без пори скінчу свій шлях тернистий, бажаю так скінчити я свій шлях, як починала з півом на устах.